Безсонні ночі, гори конспектів, розумних термінів і зазубрювання законів. Засинаєш з цивільним кодексом під подушкою, аби не забути, що таке суперфіції, а прокидаєшся з кримінальним та думкою про стадії кримінального правопорушення. двадцять чотири на сім сірі костюми та серйозні фейси, працюєш не в офісі мрії, а на складі всього паперу у світі. І так і далі, і так і далі, і далі. Типовий лайфстайл правника. Хм, ну не кажіть. Який ж він тоді, стиль життя юриста?
Це постійне самовдосконалення та розширення кругозору. Це спілкування з людьми, які мотивують на нові досягнення. Це навички швидко знаходити потрібну інформацію та вміло оперувати нею у кожній справі. Це постійно захоплюючі дискусії. Це цікаві зустрічі, це вміння критично мислити за будь-якої обставини. Це здібність відстоювати свою точку зору в кожній ситуації. Тож юрист – це не про нудьгу та вигорання, це про успіх, перспективу і кар'єрний зріст.